Проводжу акцію голодування в протест чиновницькому безладу, безчинству проти корупційних схем.
У минулому депутат Дубенської міської ради, а нині підприємець Юрій Коханець оголосив безстрокове голодування. Уже декілька днів він сидить під приміщенням міськради. Таким чином чоловік протестує проти дій міського голови Дубна та місцеве управління архітектури, які, на його думку, незаконно видали дозвіл на будівництво на сусідній з його приміщенням ділянці. Земля, під забудову якої міська влада дала дозвіл, знаходиться у самому центрі міста. Такий собі ласий шмат. Вона знаходиться між магазином Юрія Коханця та торговим центром ще одного підприємця Олександра Семенюка. Він, як і Юрій, запевняють, спершу зраділи, що ділянку нарешті забудують.
В кінці літа на цій ділянці помінявся власник, який ну, має наміри будуватися, на що ми зраділи, тому що ну, ділянка зараз в занедбаному стані, там заросла. Зрозуміло, що те не годиться і щось побудується цікаве, воно буде і для міста цікаве, і для наших об'єктів, тому що воно буде створити поряд сусідній гарний простір, буде збільшувати трафік, якщо це буде, ну, а це хороше місце, людне місце, то воно буде тільки на користь і повишати трафік і, і нашим об'єктам. Тобто, тому що свого часу зараз міська рада подає це як ніби конфлікт недобросовісних сусідів, насправді це є конфлікт між дубенчанами та міською радою.
Як пояснює Олександр Семенюк, новий власник ділянки – заступник голови Дубенської ер де а Борис Курицький. Він збирається взяти у користування ще й частину тротуару і забудувати ділянку всупереч усім державним будівельним нормам. А міський голова на це закриває очі, ба більше, намагається допомогти узаконити зведення. Навіть планує винести це питання на закриту сесію міської ради.
Він висловив настійливе бажання забудовуватися, але сто відсотків забудовувати свою земельну ділянку, ну, оформлену на маму, від будівлі Юрія Миколайовича, замурувавши йому вікна, знісши там існуючий газопровід, в нього там кухні, виробничі, під, при, ну, виробничі приміщення, в які потрібна інсталяція попередньої власниці, був розроблений проєкт, вона проходила експертизу і, відповідно, проходила Укрінвестекспертизу, у нас є протоколи тієї експертизи, вона надавала, і там були влаштовані протипожежні відсіки, протипожежні розриви на випадок пожежі, там у вісім-дванадцять метрів, здається, так. Ну, він сказав, що його бачення таке.
На компроміси новий власник скандальної ділянки в центрі Дубна йти не збирається. Більше того, пропонував і взагалі знести сусідні будівлі. Підприємці звернулись до міського голови Дубна Василя Антонюка, аби той допоміг вирішити проблему. Адже якщо будівництво все ж розпочнеться так, як хоче новий власник, магазин та торговий центр можуть завалитись. Однак підприємців так і не почули.
Люди, видать, не відчувають в собі меж, Ну, все порішали. І міський голова сказав мені, а мені управління містобуд... е, мі- управління архітектури та будівництва не, підля... не підкоряється, я нічого не знаю. Він робить, ну, таке враження, що він взяв очі в того е, собачки, який Сірко. Отака права. І я йому заявив це, він на мене ображається, але якщо він мав би якусь совість людську, то, то був би втрутився і не... Але ж, видать, е, якісь, ну, може, обіцянки зі сторони цих людей, ну, видать, дали йому поштовх.
В свою чергу Василь Антонюк вважає ситуацію надуманою та коментувати її на камеру відмовляється.
Це просто видумка. Ви подноготне не знаєте, а мені розповідати дуже довго, я не хочу про це говорити навіть. Не зобов'язаний вам розповідати. А ви що хочете там пишіть? У мене своя думка про це все. Я ви скажіть, що міський голова відмовився від комент-, від коментарів, рахує, що це надумане все, та й все. Можете так і прямо сказати.
Добре,
Що це є надумане все, розумієте? Придумане, надумане, це піар, більше нічого.
Відхрещується від забудови в центрі Дубна і власник скандальної ділянки, заступник голови Дубенської Р Д А Борис Курицький. Каже, що не має ніякого відношення до цієї ділянки, як і до власників підприємств, які знаходяться поруч. Бізнесмен Олександр Семенюк цю інформацію спростовує. Розповідає, нещодавно міський голова сам влаштував зустріч підприємців із Борисом Курицьким, аби ті дійшли згоди. Тож очевидно, що міський голова зацікавлений у тому, аби ділянку все ж збудували, і неважливо, що буде це всупереч усім нормам та законам. Ірина Жуковська, Олег Степанюк, телеканал I T V.